Шана другові, який віддав життя у боротьбі з окупантом. В Івано-Франківську відбувся чемпіонат області зі змішаних бойових мистецтв, присвячений пам'яті полеглого нацгвардійця Дмитра Лашти. Командир першого гірсько-патрульного взводу п'ятдесятого полку Нацгвардії загинув на Луганщині двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять третього року. Посмертно воїн отримав звання капітана.
Він горів своєю роботою, службою. Було саме видно, що ну, він, йому це подобається, він хоче зробити саме як краще для особового складу, для своїх людей.
Організували турнір пам'яті військовослужбовця друзі, колеги по спорту та університет короля Данила, де навчався захисник, аби віддати належну шану герою.
Я викладала в нього в коледжі, а пізніше в університеті. Запам'ятався він мені завжди таким, знаєте, вольовим, хоробрим. Він був завжди усміхнений, завжди радий життю. І дуже важко, напевно, передати ті емоції, які ми відчуваємо, коли усвідомлюємо, що від нас ідуть найкращі. Мабуть, саме такі заходи пам'яті і молитва – це зараз єдине, що ми можемо віддати в їхню пам'ять, бо за нас вони віддали своє життя.
Загалом на пам'ятний відкритий чемпіонат приїхали понад сто сімдесят учасників з Закарпатської, Тернопільської, Житомирської, Рівненської, Львівської та Франківської областей.
Такий трошки адреналін, прийшов виграти перше місце, бойовий стан. Хочеться поїхати на чемпіонат світу, виграти перше місце, стати відомим, ходити на змагання по ем ем а. Мені дуже подобається битись в клітці, на рингу, ось таке мені подобається.
Цього року, верніше, наша команда стала першою в Україні. Закарпаття так само, ну, досить непоганий рівень, працюємо, стараємося. Є збірники на чемпіонати, які виїжджали на чемпіонат світу, є призери, також чемпіони. А саме головне – це досвід, це психологічне тренування, тому що саме тут провіряється їхня стійкість до стресу на змаганнях, і вони провіряють свої, свої сили, наскільки вони виросли за це, за період тренувань.
Свій рівень учасники турніру показували у двох розділах ем ем а та страйкінг ем ем а. І результатами, кажуть організатори, задоволені. Адже мова йде не лише про змагальний дух, але й популяризацію цього виду спорту.
Популяризація виду спорту, обкатка спорт, самих спортсменів перед турнірами якимись великими, типу чемпіонату України. Досвід вони здобувають на таких турнірах. Він зараз в нас в Україні він набирає тільки обертів, тобто він зараз досить стає популярним. І ось такі змагання потрібно робити, щоб люди, діти займалися, були сильні, могли постояти за себе і закалювали себе і свій дух.
Дата проведення чемпіонату, який планують зробити традиційним, стала також символічною. шістнадцятого грудня охрестили донечку Дмитра Лашти, яка народилася вже після смерті воїна. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.